Інколи після прокосу трави приємний не лише цей літній запах, а й творчість комунальників. Так вже фактично вірусним стало ось це відео. Герой-комунальник з ролика – Сергій. Він працює косарем вже два роки. До роботи має творчий підхід.
Ми нап- написав надпис «Слава З С У» для підтримки нашим Збройним силам України. Ну, щоб люди бачили, щоб люди вірили в З С У, в підтримку.
Це не єдиний напис, яким Сергій радує мешканців мікрорайонів Чернігова. Попередній був трохи нецензурним, як вважає сам автор.
Перед этим ми писали з товаришем Путін теж на траві. Там, там же саме те писав «Слава З С У». В следующий раз планую написати Мари... Маріуполь, Маріуполь – це Україна. Коли будемо косити, так планую написати «Маріуполь – це Україна».
Сергій анонсує наступний напис «Маріуполь – це Україна». Якщо ви станете свідком чергового прояву творчості косаря, надсилайте нам відео або ж фото у соцмережах.